Зараз поговоримо про ситуацію на Херсонщині. Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської О В А, разом з нами. Вітаємо вас.
Добрий ранок, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава.
Пане Олександре, як минула ніч в вашому е, регіоні? Ми розуміємо, що ситуація в Херсоні, до прикладу, відрізняється від інших обласних центрів через близькість лінії фронту і фактично те, що через Дніпро вже позиції росіян.
Так, продовжують росіяни тероризувати всю Херсонщину, не тільки Херсон. За вчорашній день сорок шість обстрілів було, близько двохсот снарядів прилетіло з різного типу озброєння з лівого берега на територію звільненої Херсонщини. Це були і авіабомби, і е, снаряди різного калібру, е, міни, з танків також гатили. За вчорашню добу четверо людей зазнали поранення внаслідок російської агресії. Це двоє людей в Одрадо-Кам'янки, одна людина е, якраз внаслідок е, взриву авіабомби отримала поранення. Ще одна людина внаслідок артобстрілу в тій же Одрадо-Кам'янки. В Велетенському шпиталізували людину після обстрілу. І також вчора в Борозенці підірвався тракторист на міні, який обробляв своє поле і отримав поранення кінцівки та був доправлений до лікарні. Ну, також і вночі обстрілювали і Херсон, Корабельний район. На щастя, про постраждалих відомості не надходило.
Пане Олександре, хочемо запитати вас про безпосередні наслідки підриву Каховської ГЕС, які стосуються саме стану водойм. Ми розуміємо, що зараз в Україні аномальна спека, мабуть, люди хочуть скупнутися, хтось хоче освіжитися. Чи можна це робити? В якому стані зараз перебувають водойми і, зокрема, яка ситуація з питною водою також?
Ну, дивіться, у нас тут, мабуть, не тільки зупиняє людей стан водойму в нас, ну, якщо що з приводу того там кишечних паличок або кишкових паличок, або інфекцій якихось, просто у нас це неможливо внаслідок обстрілів. Тобто вище за гирлом рік, річки, вище Каховської ГЕС вода настільки відійшла, що там просто неможливо купатися, тому що не дойдеш до води від села. Ну і, звичайно, також обстріли. Тут нижче це, ну, мабуть, як самогубство можна робити, тому що під постійними снайперським е, е, прицілом берег, під постійними, ну, ударами артилерійськими, мінометними, тому людей немає, у нас такої немає. Ну, щодо річ, річок, таких як там Інгулець, то там, звичайно, там є проблема з замінуванням берегу. І тому також люди не купаються і заходять, якщо в річку заходять десь рибу ловити, то де вже перевірили сапери. Ну, там ситуація по інфекціям і по кишковим паличкам з моменту підриву Каховської ГЕС не виявлено, не було ніде, слава Богу, ніяких інфекцій. Хоча заборона на купання, звичайно, є. Ми не фіксували якихось захворювань, і також наші поліцейські постійно чергують, щоб люди не купалися. Щодо питної води, то, звичайно, ми продовжуємо підвоз, підвоз питної води. Саме тут найважкіша ситуація на острові в Херсоні, тому що там ще продовжують подавати в водогонах технічну воду. І, звичайно, ми кожного дня майже підвозимо туди воду. Також, якщо є декілька населених пунктів, в одному населеному пункті там сорок людей живе, в Бериславській громаді, в одному вісім, і туди також підвозиться вода. В інших населених пунктах вода подається зі скважин. Де немає електропостачання, то там працюють генератори, щоб почасово подавати людям воду. І також працюють і очисні споруди.
Пане Олександре, розуміємо, що всього два місяці, якраз сьогодні, рівно два місяці тому, як росіяни підірвали Каховську ГЕС, не так багато часу минуло для того, щоб усунути всі е, наслідки е, цієї катастрофи. Дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру. Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської О В А, щойно був разом з нами. В